Васько Лаврентій Антонович. Коли почалася війна, забрали його. Ну, вони до Дніпра не дійшли, німці перехватили і вернулися назад. А вже в сорок третьому году забрали в армію, і батько був связистом. І на фронті був під Кривим Рогом за Лозоваткою. Ну, і коли фронт стояв шість місяців, і в це время, значить, батька ранило. І привезли солдати в Петрову в госпіталь. І в госпіталі лежали на соломі, бо я ходив до батька, лежали на соломі голови до голов, тільки проходи були, щоб санітари ходили. І де ті, що можна було під-, вилічити, що, то забирали, відправляли далі в госпіталь. А де такі, що рани ті були, що тяжело, ті оставляли та вмирали. І так батько помер в больниці від, від ран. Ранили в позвонок розривною пулею снайп-, снайпер. Він телефонну лінію тягнув. І снайпер розривною пулею позвонок. Шість місяців стояв фронт у Петрові. І самольоти літали, бомбили. І один раз налетіло п'ятдесят самольотів тяжолих. Летіли з, з сторони Іскровки і посипали бомби по Петрові. Ну, не попали по се-, по селу, а попали по низинах. І ховалися в погреб. Ну, п'ятдесят самольотів скинули бомбу, то коней побило там, людей. Коло колодязя у нас там, де воду беремо. Упала бомба коло, де ставати воду тягти із колодязя, Камінь був здоровий. На тому камені стояли, як брати воду набирати. І бомба попала на цей колодязь, з рук знесло, і офіцер метрів за десять, за п'ятнадцять лежав у рові, то його ранило тяжело. Він кричав: "Добивайте". Ну, тоді в той день приїхала делегація з концертом з Узбекистану. Подарки дарили солдатам, концерт був. Ну, вони, звісно, концерт цей бомбами цими, чи може знали, що ну, нікого так більше не вбило. Там. А цього офіцера забрали, то хто він, старший лейтенант. Чи він ж вижив, чи ні. Ну, тяжело ранений, балакав вижив. Його відправили десь в санчасть.